Молоді, мужні, сильні і найкращі. Цвіт нації, наші захисники віддають життя за наше майбутнє, за існування української державності. Клята війна змусила хлопців, які мали зовсім мирні професії, взяти у руки зброю і боронити свою країну від ненависного ворога. Таким був і Євген Кіктенко, спокійний, життєрадісний хлопець, якому у грудні мало б виповнитися лише 25 років.
Важко словами передати біль втрати для кожного з нас, а особливо для близьких людей. У Євгена попереду було все життя у вільній незалежній Україні, але лютий ворог змінив плани юнака. Сміливість, готовність до самопожертви завжди виділяли його серед інших, адже він рано подорослішав, втративши своїх батьків.
Євгена разом із старшою сестрою виховували дід і бабуся, але після їх смерті хлопцю довелося швидко подорослішати і навчитися приймати складні рішення. Після закінчення Зміївського ліцею номер 1 він опанував абсолютно мирну професію бариста, але 2 роки тому призвався до лав Збройних сил України. Євген Кіктенко проходив службу у танкових військах. До початку війни мав 2 ротації в зону проведення операції Об'єднаних сил. Повномасштабне вторгнення росіян застало Євгена Кіктенка і його побратимів за місцем проходження служби в складі 3-го танкового взводу, 2-ї танкової роти окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Під час звільнення Харківщини від російського агресора навідник танку Євген Кіктенко двічі зазнавав бойових травм, оскільки, відступаючи, ворог щедро мінував шляхи можливого відходу. Двічі танк зміївчанина наїжджав на ворожі міни. Обидва рази машина витримувала, а от бійці отримували контузії. Свій останній бій Євген прийняв біля населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району, де отримав поранення, несумісне з життям.
Дуже прикро, що з наших героїв гинуть найкращі, а з окупантів найгірші, тому що в них найкращих просто немає. Коли ми бачилися з Євгеном востаннє, це було за день до його від'їзду. До від'їзду на окуповані території. Він їхав звільняти, і на прощання ми так попрощалися. Він сказав: тепер не знаю, коли вже побачимося, але він сказав мені таку річ: я ніколи не носив і не ношу жетон. Це саме той жетон, який носять всі військові на шиї. Це той жетон, на якому написана група крові та його дані. Коли військовий гине і неможливо впізнати тіло, по цьому жетону можна провести ідентифікацію. Він сказав: це смертний жетон, а я помирати не збираюся. І наостанок я хочу сказати, що все ж таки герої не вмирають.
Він жив, є і буде жити назавжди в наших серцях, в нашій пам'яті і з нами. Вічна пам'ять і шана Євгену Кіктенку.
В останню путь проводжали Євгена 30 вересня. Віддати данину шани і вклонитися молодому герою прийшли представники влади, вчителі, однокласники і друзі хлопця.
Я знаю, як це втратити близьку тобі рідну людину. Я знаю, що час не притуплює болю, і з часом тільки гірше. Але я хотів би побажати родині загиблого триматись, тому що якщо здаватись морально, так тільки гірше. І побажати всім присутнім ніколи не відчути цього болю. Ми будемо пам'ятати наших героїв Євгена, мого брата Сергія та інших загиблих, яких, сподіваюся, не стане більше в нашому Змієві.
Веселий, добрий, безвідмовний. Таким його образ тепер лишається тільки на світлинах і в пам'яті тих, хто був з ним знайомий. А ім'я Євгена Кіктенка навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності. Поховали героя на Зміївському цвинтарі. Висловлюємо співчуття близьким Євгена. Світла пам'ять і вічна слава герою.